Чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради переважно стосувалося питань підвищення цін на ті чи інші послуги. Відтак чиновники вирішили збільшити вартість харчування дітей-вихованців дошкільних навчальних закладів.
Ми звертаємось з проханням підтримати рішення і встановити вартість харчування одного вихованця в закладах дошкільної освіти і дошкільних структурних підрозділах закладів загальної середньої освіти комунальної власності у розмірі 70 гривень на день, було 60 гривень. Встановити плату за харчування дітей у закладах дошкільної освіти і структурних підрозділах, а саме для батьків або осіб, які їх замінюють, які надали документ, копію наказу, довідку тощо, що підтверджує офіційне працевлаштування хоча б одного з батьків у розмірі 70% від вартості харчування за день, зазначеної в пункті 1, а для батьків або осіб, які їх замінюють, обоє з яких не надали документи, що підтверджують їхнє офіційне працевлаштування, у розмірі 100%.
Однак працюватиме і система пільг. Про те, хто входить у пільгові категорії, можна дізнатися власне у керівництва садочків.
Здобувачі освіти в закладах освіти комунальної власності Стоп.
Таких дітей у громаді чимало.
Станом на 1 січня 2024 року таких дітей у нас 2192 дитини пільгових категорій в закладах дошкільної освіти комунальної власності. Зменшити також розмір плати на 50% за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та дошкільних структурних підрозділах закладів загальної середньої освіти для батьків, у сім'ях яких троє і більше дітей. Таких діток у нас 167.
В цілому на голосування.
Зросте також і вартість харчування дітей у школах.
Пропонуємо встановити вартість 50 гривень на день, окрім ліцею Перша Білоцерківська гімназія, оскільки розмір вартості харчування визначається диференційовано за послугу дабл-меню, і це буде окреме наступне рішення. Встановити вартість харчування через організацію кейтерингових послуг для одного учня денної форми навчання Білоцерківського академічного ліцею «Вектор» гімназії номер 18, Білоцерківської початкової школи номер 23 та Білоцерківського ліцею гімназії з інституційною формою навчання 70 гривень на день.
Та не лише жити стає дорожче, вартість послуг із поховання у громаді також зросте.
Останній раз тарифи приймалися для цього підприємства у 2020 році. Питання ціни і соціальні гарантії, які застосовуються при розрахунку тарифів, звичайно, на 2024 рік вже не можуть бути актуальні в принципі. Основні статті, по яким йде підвищення, це паливно-мастильні матеріали, закладено 27 гривень, самі зараз розумієте, скільки зараз коштує пальне. Електроенергія здорожчала в 2,5 рази і заробітна плата піднялася на 30%. Єдиною метою приведення цього даного рішення є приведення до економічно обґрунтованих для того, щоб підприємство мало змогу працювати.
І зараз є потреба прийняти порядок.
Загалом, як повідомлялося раніше, послуга із поховання здорожчає на приблизно 30%.
Так, У зв'язку з відсутністю погодження боку патрульної поліції.
До того ж, члени виконкому затвердили і фінансові плани комунальних підприємств на 2024 рік. Як правило, усі підприємства мають заробляти, однак є і ті, що не проводять
Закінчення проведено круглий стіл, підприємству необхідно працювати.
Наявні зауваження юридичного управління.
фінансово-господарської діяльності. Таких чимало, і виникло закономірне питання про, власне, доцільність їх існування.
Деякі підприємства на даний момент не здійснюють свою фінансово-господарську діяльність. Це такі підприємства, як Аптека 62, архітектурно-планувальне бюро, міськреклама, телерадіоорганізація «Місто», регіональний науково-виробничий та учбово-консультативний центр «Русь-консультант», міська госпрозрахункова поліклініка профоглядів, спортивний клуб «Біла Церква» та аптека 89. Тому пропоную даний проект рішення розглянути з такою правкою, добавити третій пункт такого змісту. Заступника міського голови згідно розподілу обов'язків розглянути питання щодо можливості та доцільності функціонування таких комунальних підприємств.
До того ж, як прозвучало на засіданні, збитковими є і Білоцерків тепломережа та водоканал. Майно останнього вже багато років знаходиться у концесії ТОВ «Білоцерківвода».
Масу інформації всі відповідно. Ні, ви ж доповідач.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко.
Зареєстровані, відповідно, присутні.
Новини, телеканал «Крокус».